Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо портативну зарядну станцію від компанії Smartbuster модель S10. Постачається в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію її. Всередині інструкція знаходиться. І також зарядна станція. Доволі важка, з потужним вбудованим акумулятором. Ємність вбудованого акумулятора 120 тисяч мА. Потужність номінальна 450 Вт у даній зарядці. З одної сторони у нас є дисплей, кнопки управління, також три повноцінні USB роз'єми, два Type-C, один на 40 Вт, інший на 15,5 Вт і також повноцінна розетка. З іншої сторони роз'єми для підключення і також повноцінний прикурювач. Ось такий вигляд має зарядна станція. В комплекті також у нас є блок для зарядки, роз'єм для вилка стандарта і також ось такий перехідник для прикурювача. І для зарядки також є автомобільний прикурювач 12 вольт. Максимально зручна по функціоналу зарядна станція для побутових невеликих приборів, для зарядки ноутбуків, незамінна річ.